Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В цьому відео я хочу вам розказати про новиночки, які є в 9 каталозі серії LaveNature і серії Feetup, які зараз мають приємну скидочку. Серія LaveNature порадувала нас багатьма новиночками. Це новиночки для дорослих, парфумований міст для тіла, масочка для волосся і гель для душу, а також новиночки для діточок. Це гель для тіла і волосся, який не викликає сліз, гумочка для купання у формі планети і мильце у формі зірочки. Серія Feetup також має новиночки. Це освіжаючий крем для ніжок і освіжаючий дезодорант для ніжок. Гель для душу з натуральними екстрактами манго і маракуї чудово очищає шкіру і залишає приємний аромат. Виготовлений гель у Польщі і має 250 мл. Натуральний екстракт маракуї тонізує, зволожує шкіру і сприяє регенерації, а натуральний екстракт манго, до речі, використовують у багатьох засобах anti-age, він заспокоює і пом'якшує шкіру. Гель має захисну таку, її ви будете вскривати, тобто він буде захистом. Такий тропічний, дуже сильний аромат, щоб ви побачили піну, я зараз нанесу її на спонжик. Дивіться. Дуже м'яка, подивіться, яка м'яка, така дуже приємна піна з таким дуже приємним таким фруктовим тропічним ароматом. Така піна і прочна, і м'яка така, і дуже приємна на дотик, на руці, як відчувається зволоження. Зараз змию і покажу вам, як буде після шкіра себе відчувати, чи не буде стягнення. Отак виглядає шкіра після змиття. Відчуття на шкірі дуже приємне, зволоження, пом'якшення, і я відмічаю вирівняння тону. І я хочу відмітити, що піна в цьому гелі така крепка, і її багато, вона більше схожа на піну для ванни. І аромат на тілі залишається досить сильний, таких тропічних соковитих фруктів.
Наступна новиночка – кремова масочка для волосся з натуральними екстрактами манго і маракуї. Екстракт манго зволожує і живить волосся, а екстракт маракуї укріплює коріння і стимулює ріст волосся. Я її використовувала. Масочка має дуже приємний аромат. Зараз я вам покажу консистенцію. Бачите, мені на раз хватило, і ще в мене от залишилося, я спеціально вам залишила показати. Я думаю, мені цього також вистачить ще на один раз. Дивіться, масочка дуже така кремова, навіть на вигляд вона виглядає як зволожуюча. Бачите, дуже приємне таке. І аромат дуже приємно. Аромат просто надзвичайний. Зараз я вам покажу результат нанесення. От я змила масочку з руки, подивіться, яка шкіра. Вона, коли наноситься, в мене таке відчуття, так вона розподіляється, і таке відчуття, що її стає <laughs> більше. Дивіться, яка шкіра, ну просто. І після геля і маски вже такий сильний стає аромат, просто ну, він розквітає. Масочка має 30 мл і виготовлена у Польщі. Міст для тіла з натуральними екстрактами манго і маракуї. В своєму складі має на 100% натуральний спірт і натуральні екстракти манго і маракуї. Зроблений для нанесення на все тіло. Має 200 мл і виготовлений у Польщі. Надзвичайно приємний аромат, такий сильний аромат тропічних фруктів. І, до речі, я вже використовувала його, він досить стійкий. І просто, ну, я всі спреї використовувала, в цього спрея дуже сильний аромат, і він дуже стійкий. Новиночки LaveNature для дорослих, міст для тіла, гель для душу і масочка для волосся мають надзвичайно приємну текстуру, надзвичайно сильний аромат тропічних фруктів і залишають дуже приємне відчуття на шкірі. Для тих, хто полюбляє аромат тропічних фруктів, однозначно можна спробувати.
Новиночки для дитячок. Гель для душу з лохиною, дерматологічно протестований, очищає, освіжає, має приємний аромат і не викликає сліз. У Швеції чорницю називають блабар, блакитна ягода. Це один з небагатьох продуктів, який в природі має блакитний колір завдяки присутності в ньому антоціану. Це мощний антиоксидант. Гель для душу має 250 мл і зроблений у Польщі. А мочалочка зроблена в Китаї. Мочалочка має захист, легко скривається, але захист такий, що її точно ніхто не відкривав. Ну, от така мочалочка. Бачите, з ліцевої сторони на неї планета, а тут вона м'якенька. До речі, дуже цікавий колір. Такий, бачите, такий він просто неоновий. Мочалочка дуже м'якенька, просто як зжимаєш, як піна вона. Маємо на губочці дуже презентабельну таку плотну етикетку, я вам скажу. І тут написано, що тут всі стандарти, і губка для душа 100% пенополіуретан, і розроблена в Швеції, і зроблена в Китаї. Зараз я для вас намочу її, щоб ми побачили, як вона міняється під впливом вологи. І нанесемо на неї гель, і побачимо, яку вона буде створювати піну. Але мені здається, вона буде створювати дуже гарну піну. Дивіться, вона просто як такий спонжик для піноутворююча. Дивіться, бачите, яка вона. Етикетка дуже презентабельна. Бачите, на такому пластиковому кільці так оце все зроблено, просто ну, відмінно. Презентабельно. Після контакту з водою губочка не збільшилась, вона залишилася такої ж самої форми. І зараз ми нанесемо на неї гель. Гель також має такий приємний блакитний колір, має захист. Теж, бачите, на ньому така точна, як губочка, вони йдуть в ансамблі. Такий гель. Цікаво, який аромат буде. Дуже приємний, точно аромат такої свіжої чорниці.
Просто не таке, не сироп, а отак, як свіжа черниця, просто ви її лохину роздавили ложечкою, і от такий аромат, виходить, стигла така лохина. Дуже приємний аромат. Так, наносимо, подивимося, яка піна. Гель такий концентрований, він так не тече, але так зручно виходить з цього. Ну, так не дуже я стала багато наносити. Так от трошечки, ну, думаю, так. І зараз подивлюся, яка буде піна. Аромат такого просто свіжих ягод. Бачите, вона така м'якенька і вона так в руці точно як спонжик. Надзвичайно така вона м'яка губочка. І мілка, і вона, бачите, працює як піноутворювач. Бачите, скільки піни. <laughs> І така, отак, як я казала, така піна, як для ванни. Бачите, вона <laughs> не стікає, а просто так, як крем. <laughs> Отак от вона просто <laughs> дуже така піна крепка. І в дорослому, до речі, <laughs> просто <laughs> такими падає, як сніг. <laughs> Дуже така, дивіться, яка якість. <laughs> Просто як такий, як барашек. Ну, відмінно. І аромат, чим більше оце ти робиш піну, тим більше ця аура розпространяється. Дуже гарна новинка. Дивіться, яка піна. Просто така, <laughs> як облачко. Ну, дійсно, дивіться, космічна новинка. Дуже мені сподобалося. <laughs> Отака новиночка. Шампунь для тіла і волосся. Я так розумію, що це для хлопчиків з лохиною. Аромат надзвичайно сильний, на тілі залишається дуже приємне. Відчуття надзвичайно приємне. От я змила піну, бачите, теж шкіра просто відновлюється. Дуже приємне відчуття. І я промивала губку, оскільки я вирішила протестувати і для дівчаток гель, а там нема губочки, то ми на цій протестуємо. Стільки було піни, і вона просто шапкою отак от стоїть, дуже крепка, гарна піна. І сама мочалочка, я так думала, ще купляти її чи ні, вона така мілка і працює саме як піноутворююча. Непогана така річ. Наступна новиночка — шампунь для тіла і волосся з маракуєю, такого приємного золотавого кольору, і мильце в формі зірочки. Дерматологічно протестований, не викликає сліз, очищає, освіжає. Екстракт маракуї має вітаміни А і С, робить шкіру гладенькою і свіжою, залишає приємний аромат. А мильце у нас у формі зірочки. Зараз протестуємо гель на піну.
Також гель має захисну таку скобочку. Ну, просто порівняю з дорослим. Якщо у вас є діточки і ви собі берете і любите тропічні фрукти, ну, у дорослих такий аромат більш гострий. А тут маракуя така, мені здається, більш солодкий аромат. А тут більш кисловатий, більш він такий більш пряний, кисловатий аромат, а тут такий ніжний солодкий аромат. Все ж таки відрізняється. Якщо у вас є діточки, однозначно, і ви любите тропічні фрукти, беріть і діточкам, і собі, і буде у вас така ранком, як душ приймаєте, така непередаваема тропічна аура, яка буде дійсно створювати такий літній гарний настрій. Протестуємо на піну, беру ж цю ж губочку, ну, вона така дуже гарна для піноутворення. Візьму таку ж кількість і перевіримо, чи така крепка піна. Ну, той гель мене просто вразив, настільки піна просто унікальна. Дивіться. Аромат такої солодкої маракуї. Така сама піна, дуже крепка, бачите? І такими облачками вона просто формується і падає. О, дивіться, <laughs> як пірожне. Для дітей то дуже буде, мені здається, гарно. Дуже гарна новиночка з любов'ю для діточок. Просто однозначно 10 з 10. Аромат, дивіться, от я змила зі шкіри, дивіться, яка шкіра вже просто, вона зволожена, як крем уже просто нанесений. І новиночка мильце гарної форми. Мильце також зроблено в Польщі, 75 грам з екстрактом маракуї. Зараз порівняємо аромат. О, дуже сильний, коли розпаковуєш. Такий кремовий аромат. От, і так зараз будемо діставати нашу зірочку. Дивіться, <laughs> який колір, як банан. О.
Ну, така форма, як і банан, і в те ж самий, це як і зірочка, яка ось летить з таким хвостиком. Аромат такий маракуя, але з таким, знаєте, кремовим відтінком. Не такий от гель для душу або спрей, то тут такий гострий аромат, а тут такий кремовий аромат. Але, до речі, якщо хочете собі взяти, то можна і для дорослої серії додати собі мильце з маракуєю. Непогане мильце, 75 грам. Ну, цей аромат трошки такий не кремовий, він такий солодкий аромат. А цей з таким кремовим відтінком. Видно, сама основа мильця йде на таких на натуральних оліях, і вона має... А, да, до речі, на тому боці ми маємо напис LaveNature. От. Зараз я для вас, просто щоб ну, вже знати, нанесу його на губочку, щоб ми побачили, як воно розмилюється. Дивіться, як воно теж має таку піну. Дуже гарно. Дивіться. От, я ж трошки потерла і бачите, воно зразу пішла така мілка піна з таким кремовим ароматом. Таке відчуття такої натуральної основи в милі. Мені теж мило дуже сподобалось. Зараз змию, скажу, яке відчуття на шкірі. От після мила, дивіться, воно так добре змиває до скріпа. Гарне таке очищення. Але шкіра відчувається так свіжо, добре. Стягнення я не відчуваю. Але, бачите, добре воно знімає. Наступна наша новиночка – це новиночка серії Feetup, освіжаючий крем і спрей для ніжок. Спрей розроблений також для використання всередині взуття з екстрактом ківі і грейпфрута. Грейпфрут завдяки вмісту вітаміна С розгладжує суху шкіру і бореться з вільними радикалами. А екстракт ківі допомагає підтримувати синтез колагену і допомагає підтримувати рівень зволоженості шкіри. Тобто крем зволожує і пом'якшує, а спрей освіжає і охолоджує. І спрей також можна використовувати всередині взуття. Крем також вироблений у Польщі, розроблений в Швеції, має 75 мл.
Такий дуже приємний аромат, теж фруктовий. Такий він не дуже плотний. Ну і не розтікається, бачите? Але так, на погляд, то він не жирний крем. Такий він. Більше відчуття, як зволожуючий. Бачите, от я наношу, він так досить легко входить в шкіру. Бачите? Так як маска. Таке відчуття. Зволожуюче. Отак він плівочкою гарненько ложиться, і так відчуття під ним просто такого зволоження і відновлення. Аромат грейпфрута. Такий більше грейпфрутовий аромат. Спрей. Також вироблений в Польщі. Має 150 мл. Таке приємне відчуття корпусу. Матова кришечка. Зараз побачимо, як він з першого разу. Ну, я нанесу на руку, з вашого дозволу. Аромат відлічає, такий не як крем. Такий більш такий крем так грейпфрут кисловатенький, а тут дуже приємний аромат. І відчуття зразу такого освіжіння на шкірі, приємне дуже відчуття. Така рука стає просто така свіжа, і таке відчуття свіжості і чистоти. Ну, тобто це для ніг, ну просто <laughs> я нанесла нам на руку. Однозначно, всі новиночки мені дуже сподобалися. На літо вони однозначно треба. І я думаю, якщо вам треба поповнити свої запаси очищувальних засобів, ви не будете розчаровані. Всі ціни будуть в кінці відео, весь прайс. Всім дякую за перегляд. Якщо продукт зацікавив, будь ласка, переходьте за посиланням під відео. Всім гарного настрою!